Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте відео, ми починаємо. В забороненій партії ОПЗЖ Юрію Бойку, схоже, видали циркуляр, в якому зазначили тікати чим душ від журналістів-розслідувачів Бігус.Інфо, іншими словами, бігти як чорт від ладана. Про це пишуть українські телеграм-канали. Оскільки Юрій Анатолійович вже багато разів пікся і прекрасно засвоїв урок, коли Бігус.Інфо поруч, буде гучне розслідування. Тепер у Бойка Бігус – це як древнє прокляття. Саме по причині боязні потрапити в чергове розслідування Юрій Анатолійович категорично заборонив челяді з ОПЗЖ вітати його з днем народження і приїжджати з подарунками, аби не втрапити в поле зору журналістів, адже він боїться їх як вогню. Все почалося з розслідування ще в лютому, коли вияснилось, що всі офшори RC Natural Resources Fund неофіційно пов'язують з Юрієм Бойко. Тоді викрилось і те, що він ніколи не декларував ці активи як власні попри вимоги закону. Та тут вилилось і таке, що від цього в українців волосся дибки. У 2020 році саме син Бойка Анатолій став кінцевим власником 75% Волиньобленерго замість Sun Posidonius Investments Limited. Станом на кінець 2020 року інвестфонд сина Бойка «Онікс» мав неоплачену заборгованість у 105 мільйонів гривень перед кіпрською Sun Posidonius за акції Обленерго, сказано в аудиторському звіті фонду за 2020 рік. Зміна кінцевого власника Обленерго з номінального юриста на сина Бойка вказує на ймовірну легалізацію Обленерго на родині Бойка. 75% Волиньобленерго пов'язували з Юрієм Бойком ще з часів їх приватизації у 2013 році. Тоді Бойко працював віце-прем'єром в команді Януковича. Якщо австрійський юрист Рубен Захарян насправді діє в інтересах фонду з Кайманових островів, як пишуть кіпрські аудитори, це означає, що Юрій Бойко може мати стосунок і до острівного RC Natural Resources Fund. Компанія RC Natural Resources Fund створена на Кайманових островах у 2011 році. У той час Юрій Бойко був міністром енергетики за Януковича, директорами фонду зазначені Михайло Мавропулус Столяренко, Михайло Хеслі і GTC Directors Cayman Limited. Публічне розкриття бенефіціарів компанії на Кайманових островах відсутнє. В попередні роки родина Бойко звела великі маєтки під Києвом в Іванковичах і Гнідині і на дамбі Київського водосховища. Крім того, в 2020 році дружина Бойка придбала понад 50 гектарів землі під Києвом. Все це на фоні відсутності у Бойка офіційних бізнес-активів. На його дружині є лише київська компанія «Столична нерухомість», яка володіє 600 квадратних метрів в Києві і здає їх в оренду. В останній публічній декларації політика також присутні акції заводу в окупованому Луганську і кілька акцій Укрнафти. Сам Бойко роками користується послугами охоронців і авто супроводу, які також ніколи не декларував. Варто зазначити, що на третій день повномасштабного вторгнення Росії в Україну Юрій Бойко вмикався в ефір російського пропагандиста Соловйова. Такі дії просто немислимі. Ці так звані діячі обговорювали тезу Соловйова про те, що Росія не стріляє по житлових кварталах України. На фоні відео із влучанням у житлові квартали Юрій Бойко не заперечив тверджень пропагандиста, а навпаки іронізував над українськими медіа.
Та й тут немислимі дії, пов'язані з сім'єю одіозного політика, не завершуються. Тримайтесь міцніше, адже виявилось, що дружина Бойка не позбавилася квартири в центрі Москви навіть після окупації Росією частини України. Щонайменше до 2018 року дружина Бойко продовжувала отримувати зарплату в рублях від трубного бізнесу росіянина Мирона Горіловського, який пізніше отримав багатомільярдні підряди на проєкти в окупованому Криму. Бойко попав у масштабний скандал, тепер політик точно не викрутиться, адже з однієї багнюки він просто перестрибує прямо в іншу. Свою репутацію він точно не відчистить. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.